Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Вітаю вас, малята, чарівний день, весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору, птахи із вирію летять, земля їх квітами зустрічає, повсюди проліски цвітуть, а в синім небі сонце сяє і вказує пташині путь до рідних гнізд, що їх лишили, коли мороз річки скував, ключі пташині прилетіли, і жайвір пісню заспівав.
Весна – особливий час для птахів, адже з настанням тепла природа оживає і пернаті друзі повертаються до своїх рідних місць. Першими з теплих країв повертаються на батьківщину, у край, де вони народилися, шпаки. Маленькі сірі жайворонки, що є символом весни, і собі поспішають звеселити своєю срібною пісенькою поля і луки. Пізніше повертаються на рідну землю журавлі, лелеки, ластівки, зяблики, дикі гуси, качки, зозулі та інші пташки. Після важкої подорожі пташки одразу беруться за діло, будують та облаштовують собі гнізда для своїх майбутніх пташенят. Птахи оберігають ліси, парки, сади та поля від комах-шкідників та їхніх лічинок. А ще птахи прикрашають наші ліси, радують нас своїм дзвінким чарівним співом. Малята, пропоную вам сьогодні зробити ось таку веселу пташку.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!
Чекаємо на фото ваших пташечок. До зустрічі, малята!